Таргетована реклама Facebook – це крутий інструмент, який може привести до вас натовп клієнтів. Але водночас це і міна сповільненої дії, якщо не розібратись, як усе це працює. Вітаю! Ви на каналі INKSYSTEM, і сьогодні ми поговоримо про найпоширеніші помилки в таргеті. Невизначена або надто широка цільова аудиторія. Як це виглядає? В налаштуваннях ви обираєте Україна, 18-65 років, усі інтереси і сподіваєтесь, а раптом хто клікне. Чому це не працює? Facebook не розуміє, хто саме ваш клієнт. Якщо не дати йому підказки, Facebook покаже рекламу всім підряд. В результаті кліки є, продажів немає. Рішення може бути таким: створіть кілька окремих аудиторій з різними інтересами, демографією чи поведінкою. Реклама без ціннісної пропозиції. Як це виглядає? Купіть наші футболки, якісні, доставка є. Чому це не працює? Таку рекламу користувач просто проскролить. Facebook – це не Google, де люди завжди щось шукають. Тут ви вторгаєтесь в стрічку, значить, потрібно зачепити користувача. Щоб уникнути такої помилки, сформулюйте чітку цінність і додайте заклик до дії. Наприклад, 100% бавовна, дизайни, яких більше не буде. Замов до 20-ї, отримаєш подарунок. Відсутність тестування креативів. Мені подобається ця картинка, тому її і поставлю. З таким підходом, на жаль, рекламна кампанія не буде успішною. Пропонуємо вам зробити два різних банера, запустити рекламу з однаковим бюджетом і слідкувати за аналітикою. Якщо бачите, що одна компанія показує кращі результати, залишайте її, а іншу вимикайте. Реклама веде в нікуди. Користувач клікає на рекламу і потрапляє просто на головну сторінку сайту або в інстаграм-профіль без актуального контенту. Чому це не працює? У людини не має бути квесту, а що мені потрібно робити далі? Якщо ви не ведете на конкретну сторінку з товаром, послугою або формою, ви втрачаєте шанс. Правильним рішенням є створення лендінгу, де вся інформація є одразу: ціна, переваги, кнопка «Купити», «Замовити», «Написати». Або ж можна також використати Facebook Lead Ads – форма заявки прямо в додатку. Відсутність аналітики та висновків. Як це виглядає? Я щось запустив, щось крутиться, але не знаю, що саме працює. Але без аналізу результатів це не маркетинг, а рулетка. Можна місяцями витрачати бюджет, не розуміючи, що ефективне, а що ні.
Користуйтеся інструментами, які допоможуть в подальшому аналізі. Підключіть Facebook Pixel або Event API. Слідкуйте за показниками CTR, CPM, конверсії або ціна за лід. Запуск таргетованої реклами – це не магія. І не пощастить, не пощастить – це чітка система. Щоб вона працювала, важливо бюджет не злівати на банальні помилки. Друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити нам вподобайку та підписатися на канал. До зустрічі в наступних відео.